Таким чином виглядає пропозиція за цим полісом. Чоловік 35 років, менеджер, перша група ризику, 48 тисяч гривень річний платіж, поліс діє до 65 років, до життя перший ризик, який може статися за цим полісом. Наступна страхова подія – смерть внаслідок хвороби. Наступна опція – смерть внаслідок нещасного випадку. Наступна страхова подія – смерть застрахованої особи та його або її подружжя внаслідок одного страхового випадку, нещасного випадку. MetLife в такому разі MetLife заплатить додатково 500 тисяч гривень, загалом 3 мільйони майже 200 тисяч гривень, якщо це сталося в перший рік. Якщо це не в перший рік сталося, то плюс індексація, і плюс ДІТ, і плюс спеціальний фонд індексації. Про що мова? За цю опцію наші клієнти нічого не платять, тому в тарифах цієї опції немає, але у MetLife є можливість в такої страшної ситуації додатково підтримати вигодонабувачів наших клієнтів. Ну, це не дуже часто трапляється, але у MetLife є можливість таку виплату додатково зробити. І наступна страхова подія – це постійна та повна непрацездатність страхувальника з будь-якої причини MetLife звільняє від сплати страхових премій. Таким чином виглядає прогноз виплати по дожиттю. В червоному блоці ви бачите гарантовану страхову суму 1 300 000, майже 50 тисяч гривень. В синьому блоці 4 мільйона 864 тисячі гривень. Це гарантована страхова сума плюс ДІТ, додатковий інвестиційний дохід. Тобто MetLife на протязі строку дії полісу інвестував гроші нашого клієнта разом з грошима всіх інших клієнтів, сформував ДІТ і нарахував нашому клієнту. В тому випадку в синьому блоці така сума буде, якщо наш клієнт не індексує свої платежі і на протязі 30 років буде платити 48 тисяч гривень. А в зеленому блоці 9 мільйонів майже 400 тисяч гривень, це гарантована страхова сума, плюс ДІТ і плюс спеціальний фонд індексації. Тобто, якщо наш клієнт кожен рік індексував свої платежі, то буде сума в 2 рази більше, ніж та сума, коли клієнт не індексує. Тобто з цього слайду ви бачите, що індексувати платежі дуже-дуже вигідно. Яким чином можна забрати гроші по закінченні дії полісу? За місяць до закінчення дії полісу кожен наш клієнт отримує лист, в якому MetLife ізвіщає нашого клієнта про те, що закінчується його поліс, і в цьому листі є всі варіанти, які є в MetLife для того, щоб забрати ці гроші. І клієнт обирає свій варіант. Людина може одразу забрати всю суму. MetLife тоді виступає в якості податкового агента і заплатить державі всі податки з ДІДа і СІФа, тобто з дохідної частини полісу. Нагадаю ще раз, що по закінченні дії полісу MetLife виплачує 100% гарантованої страхової суми.
Це може бути виплата протягом визначеного строку, це може бути виплата визначеними частинами, наприклад, на протязі року клієнт може отримати цю суму частинами. Це може бути довічний ануїтет, це може бути довічний ануїтет, гарантований на 10 років, на 15 або на 20. Тобто є варіанти. Якщо клієнт має кілька полісів, то тут можливі варіанти. За одним полісом можна гроші забрати всі, за другим полісом можна залишити гроші в компанії і на протязі 10, 15 або 20 років отримувати щомісячну пенсію. Ще дуже важливий бонус для клієнтів лайфових страхових компаній. Якщо наш клієнт працює на загальній системі оподаткування, то він має право на податкову знижку. Тобто держава таким чином мотивує українців, щоб вони щось робили для свого майбутнього, накопичували собі гроші на приватну пенсію. Яким чином можна отримати податкову знижку? Кожен рік за попередній рік 18% за накопичувальну частину полісу. Це дуже крутий бонус, але чомусь не всі про це знають і чомусь не всі використовують цю можливість. І ще один дуже важливий нюанс – 13-та пенсія. Коли наші клієнти залишають гроші в компанії, то MetLife працює як приватний пенсійний фонд. І, наприклад, людина залишила гроші в MetLife і хоче отримувати на протязі 20 років щомісячну додаткову пенсію, або на протязі 10 років, або на протязі 15 років. Хай це буде варіант з індексованими платежами. Тобто MetLife для клієнта накопичив більше 9 мільйонів гривень, і цю суму клієнт залишає в компанії. І хоче отримувати пенсію щомісячну на протязі 10 років. А його пенсія буде 49, майже 50 тисяч гривень, і в перший рік він отримав від компанії, ну, майже 600 тисяч гривень. У нього залишилось 8 мільйонів там, 800 тисяч по закінченні першого року. І один раз в кінці року MetLife буде нараховувати такому клієнту відсоток з цього залишку. 8 мільйонів 800 тисяч MetLife буде платити нашому клієнту відсоток, і це буде 13-та пенсія. Ось чому важливо мати кілька полісів в лайфових страхових компаніях, для того, щоб по-різному можна було забирати гроші з лайфової страхової компанії. В розвинутих країнах світу це дуже розповсюджена практика, коли людина має кілька полісів в лайфовій страховій компанії або в різних лайфових страхових компаніях на різні строки. І, наприклад, перший поліс може закінчитися вже в 55 років, і І людина може вже отримувати свою приватну пенсію. І людина може в 55 років вже не працювати. До 55 років, наприклад, людина заробила собі державну пенсію, але отримувати вона буде цю пенсію в 67 років, як в США, наприклад, да, пенсійний вік в США 67 років. І пенсію із солідарної системи, тобто державну обов'язкову пенсію, ця людина буде отримувати в 67 років. Але людина не хоче працювати до 67 років. Вона раніше заробила свій страховий стаж, а працювати більше не хоче. І якщо є довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, тобто людина сформувала вже для себе приватний пенсійний капітал, то ця людина може вже й не працювати, розумієте? Перший поліс, наприклад, може закінчитися в 55 років, а другий поліс в 60, третій в 65, там, четвертий в 67. Це дуже цікава практика, і я дуже раджу саме такий формат співпраці з лайфовими страховими компаніями. Ось такі цікаві варіанти розвитку подій можливі по закінченні дії довгострокового накопичувального полісу страхування життя. Розмір податкової знижки для цього варіанту, якщо наш клієнт буде індексувати кожен рік свої платежі, 797 267 гривень. Ну, це додатковий прибуток для клієнта. І цей прибуток дуже цікаво можна інвестувати, і трошки пізніше я вам про це розповім. Ще я зробила розрахунок такий самий, з такими ж самими ісходними даними для жінки. 35 років жінка, теж працює менеджером, 48 тисяч гривень річний платіж, до 65 років, тобто 30 років діє поліс. По дожиттю гарантована страхова сума 1 650 000 гривень. Тобто гарантована страхова сума у жінки при таких ісходних даних на 300 тисяч гривень більше, ніж у чоловіка. І так буде завжди. У чоловіків завжди буде гарантована страхова сума менше, ніж у жінок. І чим старше буде наш клієнт, у чоловіка і жінки в одному віці, в більш старшому віці буде розрив між гарантованою страховою сумою більший, тому що ризики по дожиттю і ризики по хворобам у чоловіків більше, ніж у жінок. Така статистика. Зараз ви бачите на екрані прогноз виплати по дожиттю у жінки. І дуже цікаві цифри, в зв'язку з тим, що гарантована страхова сума більше на 300 тисяч гривень у жінки, чим у чоловіка, на виході профіт буде теж більший. В зеленому блоці гарантована страхова сума плюс ДІП і плюс спеціальний фонд індексації, якщо ця жінка буде індексувати свої платежі кожен рік, а 12 мільйонів майже 300 тисяч гривень, тобто на 3 мільйона більше грошей. Також ця жінка має право на податкову знижку, якщо вона працює на загальній системі оподаткування, і буде 13-та пенсія, якщо ця жінка залишає ці гроші в МетЛайфі, і MetLife буде працювати на протязі 10, 15 або 20 років як приватний пенсійний фонд. Довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя може спрацювати по-різному. І зараз я вам хочу показати три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це дожиття. Цей поліс був куплений в 2003 році. В 2023 році поліс закінчив свою дію, тобто 20 років діяв поліс. Гарантована страхова сума за цим полісом була 191 тисяча гривень 500. MetLife нарахував ДІД, додатковий інвестиційний дохід, 258 тисяч 472 гривни. Спеціальний фонд індексації 577 тисяч 568 гривень. Нарахував загалом 1 027 тисяч 540 гривень. Але MetLife як податковий агент заплатив податки з ДІДа і СІФа державі і нарахував нашому клієнту 923 тисячі 376 гривень. І ця сума була перерахована на банківську карту нашого клієнта. На що я хочу звернути вашу увагу? Дивіться, в ДІД 258 з гаком тисяч гривень, а в спеціальному фонді індексації більше, ніж в два рази. З чим це пов'язано? Я трошки пізніше вам скажу, з чим це пов'язано. Зараз просто хочу зафіксувати цей нюанс. Єдине, що хочу сказати на цьому слайді, що індексувати свої платежі на протязі всього строку дії полісу дуже-дуже вигідно. Наступна виплата за ризиком смерть хвороби. Що за ситуація? Це був накопичувальний поліс, і жінка 44 роки купила собі поліс за 40 тисяч гривень, і це було в липні 2019 року. В липні 2022 року MetLife заплатив цій жінці за діагностування раку 100 тисяч гривень. Ця жінка купила поліс накопичувальний з акцентом на накопичення. І в ризиковій частині були дуже маленькі страхові суми за різними програмами, і за нещасним випадком, і семи критичними захворюваннями. І цій жінки діагностували рак у 2022 році, MetLife заплатив їй 100 тисяч гривень. Черговий платіж в 2022 році у цій жінки був в липні місяці, вона його не заплатила. А в вересні 2022 року вона померла від раку, і MetLife заплатив в жовтні її вигодонабувачам 787 тисяч 240 гривень. Які програми спрацювали в цьому полісі? Програма є «Смерть застрахованої особи», тобто програма «Смерть або життя» Ця жінка купила собі пенсійний накопичувальний поліс, планувала собі накопичити гроші на приватну пенсію. Тобто вона купила програму з акцентом на накопичення. В цю програму накопичувальну в МетЛайфі зашитий ризик смерть з будь-якої причини. Жінка померла, і її родичі, вигодонабувачі, отримували виплату, яку вона запланувала отримати по закінченню дії полісу. Ця жінка індексувала свої платежі, цей поліс дуже мало попрацював. За рахунок того, що ця жінка оплачувала індексовані платежі, у неї сформувався фонд індексації 129 тисяч гривень, і MetLife ці гроші теж заплатив вигодонабувачам. В цьому полісі навіть присутній спеціальний фонд індексації трошки більше 7 тисяч гривень і трошки більше 3 тисяч гривень додатковий інвестиційний дохід. MetLife нарахував цій жінці 825 тисяч 846 гривень, але в зв'язку з тим, що ця жінка в липні 2022 року не заплатила черговий платіж, MetLife цю суму відмінусував від нарахованої суми. Чому MetLife заплатив ці гроші, незважаючи на те, що клієнтка вчасно не заплатила свій черговий платіж? В MetLife є на час війни і військового стану пільговий період 90 днів. Якщо людина вчасно не заплатила за свій поліс, то у кожного нашого клієнта є 90 днів для того, щоб зробити цю оплату. Але якщо на протязі 90 днів сталася страхова подія, MetLife заплатить гроші або нашим клієнтам, або їх вигодонабувачам. Ця жінка вчасно не заплатила в липні 2022 року, а в вересні померла, а пільговий період у неї був до 22 жовтня. Вона померла в вересні, саме тому MetLife заплатив гроші її вигодонабувачам. Але неоплачений платіж черговий, який клієнтка повинна була зробити в липні 2022 року, був відмінусований від нарахованої суми по даній страховій події. Саме тому MetLife заплатив не 825 тисяч 846 гривень вигодонабувачам нашої клієнтки, а 787 тисяч 240 гривень. Я розумію, що дуже багато інформації, дуже багато цифр, але якщо ви хочете розібратися в тому, як працює довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, я думаю, що можна зупинитися, можна повернутися, перекрутити відео назад, ще раз передивитися. Якщо щось не зрозуміло, можна задавати мені питання в коментарях, я буду на них відповідати. Наступний кейс. Виплата за ризиком смерть внаслідок нещасного випадку. Що за ситуація? В жовтні 2021 року 35-річний чоловік купив собі накопичувальний поліс. Заплатив за цей поліс майже 31,5 тисячі гривень.
А через рік цей чоловік потрапив в ДТП, і внаслідок цього ДТП він трагічно загинув. MetLife нарахував за цим полісом 2 мільйона 34 тисячі гривень і перерахував всі ці гроші на банківську карту його вдови. У цього чоловіка залишилась маленька дитина. Що спрацювало в цьому полісі? Програма є страхування на випадок смерті або життя. Ще раз, цей клієнт не планував загинути. Цей клієнт купив собі накопичувальний поліс і планував ці гроші отримати по закінченню дії полісу в 65 років. Але сталася така страшна подія, він загинув і спрацював поліс. Спрацювала накопичувальна програма, програма є. Гарантована страхова сума за цим полісом була 534 тисячі 354 гривни. І цю суму MetLife нарахував за цю подію, це смерть з будь-якої причини. Також в цьому полісі спрацювала програма страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку. 1,5 мільйона гривень у цього клієнта була ця опція. MetLife сумірував ці дві суми і в повному обсязі перерахував на банківську карту вдові цього клієнта. Я про цю історію розповідала в 22-му або в 23-му році, я вже не пам'ятаю, в якому відео я про це розповідала. І до мене звернувся фінансовий консультант, який працює у наших партнерів, який оформлював цей поліс цьому клієнту. І він сказав про те, що ця жінка не вірила взагалі, що MetLife щось заплатить, і тим більше вона не вірила в те, що буде така велика сума. Вона купила собі накопичувальний поліс і медичну страховку в MetLife, і вона купила ще своїй дитині накопичувальний поліс, і своїй дитині купила медичну страховку. От таким чином може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування. Ще я хочу сказати наостанок. Час – це самий цінний і непоновлювальний ресурс. До мене дуже часто звертаються люди предпенсійного віку, яким зараз 55, 57, 58 років, а у цих людей немає страхового стажу. І ці люди знають, що у них не буде державної пенсії в 60 років. У багатьох не буде страхового стажу і в 63 роки, і в 65. Якщо у людини немає стажу в 65 років, 15 років мінімальних, скажімо так, да, то людина може розраховувати тільки на державну допомогу соціальну, ну, приблизно 3 тисячі гривень станом на 25 рік. Розумієте? Багато людей в Україні не платили податки. Якщо людина все життя не сплачувала податки державі і в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок, то дуже дивно, що людина на щось ображена. Ще до мене звертаються люди дуже часто у яких вже є діагноз, або рак, або інсульт, або інфаркт, і дуже потрібні гроші на лікування. Але неможливо купити страховку тоді, коли вже є діагноз. Розумієте, все це потрібно робити завчасно, і тоді, коли ми молоді, здорові, і коли це коштує недорого, і коли у нас є час, за рахунок якого і за рахунок складного відсотка можна щось відкласти і щось зробити для себе. Кожна людина сама за себе, розумієте? Вам ніхто нічого не повинен в цьому житті. І по великому рахунку це нормально. А зараз я вам хочу показати дуже коротеньке відео і навіть нічого не буду коментувати.
Яка у вас зараз пенсія?
5200.
5000.
2300.
4 тисячі у вас пенсія. Чи вистачає вам цієї пенсії для життя?
Ні. Нет, не хватает.
Конечно, не хватает.
Яка пенсія вас би задовільнила?
Ну, хотя бы пятерку.
Хотя бы 10.
Ну, хотя бы тысяч 7-8 было, чтобы можно было как-то существовать.
Це моя улюблена реклама MetLife. А знаєте, що я хочу сказати? По тому, як виглядає людина в пенсійному віці, відразу зрозуміло, в якому фінансовому стані вона знаходиться. Я би дуже хотіла, щоб українські пенсіонери виглядали не так, як ті жінки і чоловіки на цьому відео. Кожна людина сама за себе. Будь ласка, дбайте про себе заздалегідь.